Так потрібно чи ні ламати пасинки на кукурудзі? В інтернеті багато різних експертів. Одні кажуть потрібно, інші кажуть не потрібно. Одні кажуть, що пасинки кукурудзи не впливають на врожай основного качана, інші кажуть, що якщо хочеш спрямувати максимум енергії на один великий качан, то треба обламувати. Проте є ймовірність занесення хвороби. Тож ми вирішили провести експеримент і подивитись різницю, чи буде відрізнятися врожай, якщо ламати пасинки і якщо ні. Якщо хочете дізнатися результати, то підписуйтесь на наш канал і не пропустіть продовження. А ви напишіть у коментарях вашу думку, потрібно чи ні ламати пасинки на кукурудзі.